Із 8 по 31 січня в Гомельському районі Білорусі відбуватимуться військові навчання з військовозобов'язаними територіальної оборони, а також резервістів та військових запасу. Про це інформує Міністерство оборони Білорусі. Нагадаємо, що моніторингова група «Білоруський гаюн» 7 січня повідомила, що Білорусь почала нарощувати військову присутність біля кордону з Україною. Зокрема, вони перекинули додаткові війська сухопутних військ Збройних сил Білорусі в Столинський, Лельчинський, Мозирський і Гомельський райони. Останній межує з Чернігівською областю. А детальніше про те, чи є нині загроза для території України зі сторони Білорусі, будемо говорити наживо. До нашого етеру доєднується Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, то давайте розбиратися з тим, що ж саме зараз відбувається на кордоні із Білоруссю. Чи фіксуєте ви зараз скупчення військ? Наскільки їх багато? Що з цього можемо розказати нашим глядачам?
Ну, по-перше, щодо навчань. Хочу зазначити, що Білорусь проводить на своїй території подібні навчання з різними підрозділами, чи то територіальна оборона, чи інші складові сил їхньої безпеки та оборони постійно. Фактично такі навчання, подібні навчання, вони не припиняються. І говорити, що це там вже відразу певна загроза для нашої країни, не варто, бо наскільки йде загроза і наскільки вона реальна, звісно, що за цим стежать підрозділи розвідки України і Державної прикордонної служби, і Міністерства оборони для того, щоб аналізувати всю наявну інформацію, ну і, власне, вчасно дати цю інформацію до тих сил нашої країни і підрозділів Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, які також знаходяться на цьому напрямку, аби хлопці, дівчата, всі підрозділи були готові до того розвитку, який можливий. Але на даний момент такого якогось угрупування, до прикладу, яке б могло становити загрозу нашій країні, не відмічається. В той же час, нагадаю, що ще з 22-го року Білорусь намагається перекинути відповідальність на Україну, зазначаючи, що саме ми становимо загрозу Білорусі, забуваючи при тому, що вони відкривали свій кордон для російських військ, які вторгнулися на територію України, і Білорусь продовжує перебувати під впливом країни терористки, тому для нас цей напрямок залишається, як і раніше, загрозливим.
І, власне, ми посилюємо просто наші оборонні можливості, аби не допустити розвитку того, що відбувалося до цього. Тому ще з 22-го року Білорусь, маніпулюючи власне інформацію, видаючи її як загрозу з боку України, тримає на напрямку нашого кордону певні свої підрозділи. Це невелика кількість, вони знаходяться на певній віддаленості від кордону, але тим самим Білорусь говорить про те, що вони там наростили чи нарощують свої оборонні можливості, і може відбуватися ротація цих підрозділів. Це відбувається постійно ще з 22-го року. Тому, можливо, нещодавно також відбулася чергова ротація, і це можна було сприйняти як на подальше нарощення якихось підрозділів на напрямку кордону з Україною. Ще раз зазначу, що наша задача, звісно, тверезо дивитися на ситуацію і реагувати на ті ризики, які можливі. Тому ми продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості і безпосередньо по лінії кордону, укріплюючи в інженерному відношенні, мінуючи найбільш загрозливі напрямки. Ну і, власне, це також фортифікаційні укріплення, які створюються і продовжують нарощуватися в нашому прикордонні по всій протяжності кордону з Білоруссю, від Волині до Чернігівщини. І це вогневі позиції, це окопна лінія. Все робиться для того, щоб наші воїни мали всі можливості і укритися, якщо відбуватимуться якісь обстріли, ну і, власне, вести повноцінно бойові дії, аби відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться повторно з території Білорусі.
Я зрозуміла, що значного нарощення військ немає. Ви слідкуєте за тими ротаціями, які відбуваються у них періодично, але я не зрозуміла, чи підтягують вони якусь бронетехніку, важку техніку до кордонів. Це також відбувається систематично, чи цього зараз немає?
Ну, цього не фіксується. І переміщення техніки чи особового складу в безпосередній близькості до нашого кордону ми не спостерігаємо. Якщо пригадати минулий рік, якщо я не помиляюсь, листопад чи початок грудня, то Білорусь знову ж таки там говорила, що вони нарощують свої можливості на напрямку кордону з Україною, тоді показували кадри переміщення техніки. Ну, можливо, вони повозили техніку до кордону, від кордону, але знову ж таки безпосередньо поряд нашого кордону цього не відбувалося.
Не зафіксовано.
Це відбувалося вглиб території Білорусі.
Я вам дякую, пане Андрію. Дякую вам за те, що заспокоїли, роз'яснили ситуацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був на зв'язку з Суспільною студією.